Книга студенту. Читальний зал наукової бібліотеки університету за декілька хвилин наповнився бібліотекарями усіх факультетів та коледжів.
Три сектори.
Оксана Грицай, завідувач відділом навчальної літератури, розповідає, студенти мають можливість збагатити свої знання із трьохсот тисяч навчальних книг, переважно українською мовою.
Це організації, з якими співпрацює десять тисяч одиниць. З них близько дві тисячі одиниць систематизується. Майже всіх відділів. Відділ комплектування та опрацювання навчальної літератури і відділ обслуговування навчальною літературою. От об'єднали на початку дві тисячі тринадцятого року. Дуже добре було би, як об'єднали би в одне приміщення студентську бібліотеку з потужним інформаційним центром.
Для ефективнішого обслуговування читачів таке об'єднання є позитивним, стверджує завідувач бібліотекою точних наук, адже це допомагає доповняти електронні каталоги.
Примірників книг. Ну і більше дві з половиною тисячі.
Наш фонд, наш рівень забезпечує їх літературою. А в крайньому разі, якщо не вистачає якихось там підручників чи методичок, вони завжди знаходять в електронному варіанті. І, до речі, тут є оцифрування у нас в науковій бібліотеці. А взагалі книжки люблять дуже брати. Попри все, що є зараз і електроніка, і електронні варіанти, книжечка завжди актуальна.
Але статистика твердить дещо інше.
Бібліотекаря першої категорії,
Порівняно з дві тисячі одинадцятим роком читаність впала з двадцяти дев'яти відсотків до дев'яти відсотків. Незабаром поціновувачі газет та журналів матимуть можливість користуватися їх електронними варіантами. Досвід таких проєктів вже існує в бібліотеках Латвії.
Тобто читач буде бачити фрагмент, фрагментацію тексту. Так само збоку буде колонка, де буде розчитано цей текст. Це буде зручністю пошуку, оскільки можна буде шукати як за ключовими словами, так і за якимись основними поняттями, за датою, за гаслами.
Сучасна бібліотека не є закам'янілим раритетом.
академія, кондор. Проте все ж таки шухляд немає.
Про це свідчать зміни її в структурі, які наздоганяють європейський досвід.
Фонди зберігаються краще.
Сніжана Палащенко, Мар'ян Павлик, FrankoTV.